Перше, що повинен робити зараз Захід, це масштабне військове переозброєння. Власне, в Європі ми це бачимо і відчуваємо. Мені приємно читати західну аналітику, зокрема європейську, німецьку, французьку, яка говорить вже сьогодні, наприклад, про необхідність розміщення ядерної зброї в Польщі, про необхідність е- якісного оборонного замовлення, реанімація виробництва боєприпасів, е- дії, якщо Трамп виведе США з НАТО у випадку перемоги на президентських виборах. От, от такі речі Європа перша прокинулася в двадцять другому році, чесно кажучи, ну, зорганізувавши на диво, оскільки подібного після чотирнадцятого року в поведінці європейців не спостерігалося. Але на диво сталося. Європа змогла дванадцять пакетів санкцій сформувати. Ми можемо довго говорити про їх ефективність, але вони, знаєте, вода камінь точить, і це той випадок, коли певна ефективність таки є. Європа змогла відмовитися масштабно від енергоносіїв. Да, є неприємна інформація по Чехії, коли ймовірніше зростає обсяг російського газу. Але давайте не забувати, що територія України продовжує залишатися транзитною територією для російського газу, якщо чесно кажучи.